Вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі. А хто ще зі мною не знайомий, мене звати Іванна. Я проживаю з сім'єю у Сполучених Штатах вже двадцять років, у штаті Іллінойс. Маю двох синів і маю котика Мікі. А, хочу всім вам подякувати а, за найщиріші коментарі, які я тільки могла прочитати в свій, в свій адрес під своїм останнім відео. Мені надзвичайно приємно, я навіть не очікувала, що е, наскільки е, в мене хороша і добра і надзвичайно приємна аудиторія. Я вам всім дуже дякую, мені дуже було приємно е, дізнатися, звідки, хто ви, хто мене дивиться, мене дивляться мої земляки з Франківщини, це так приємно. І загалом з кожного куточку України я всіх вас вітаю, я всіх вас люблю, ви неймовірні і мені дуже приємно. І ще раз вам хочу подякувати за те, що ви знайшли час і залишили коментар. Це дуже приємно. Цей зворотній зв'язок, він є ем, дуже необхідний. І він мене ще більше е, змотивував. І, можна сказати, ти розумієш, що ти е, робиш якусь добру справу. І ця добра справа приносить людям і задоволення, і якісь приємні емоції. Тому е, дякую вам. Е, сьогоднішнє відео так само буде дуже гарним, так само буде е, не менш мотиваційним. І е, сподіваюся, воно вам сподобається. Тож е, я всім вам бажаю гарного перегляду і давайте починаємо.
Ось хочу з вами поділитися найперше це своїми новорічними ікебанами, які я зробила сама. Я ось придбала дві невеличкі ялиночки. У мене на території ростуть ще сосни, ось я їх отак задекорувала цими гілочками. Добавила туди ще ось такі іграшки новорічні, і така ось краса в мене вийшла. А тут хочу з вами поділитися, можливо, комусь буде цікаво, це є регулятор світла, який подає електрику до наших гірлянд. І ми запрограмували його на шість годин. Він починає діяти, коли заходить сонце, і загалом працює шість годин, і потім сам виключає гірлянди. Це дуже зручно, тобі не треба виходити, виключати їх, включати. Тобто, можливо, комусь буде цікаво. Ну що ж, розпочинаємо приготування до наряджання нашої ялиночки. Зазвичай ми ставимо її отут, це називається Family Room, сімейна кімната, де знаходиться камін. Ось я зараз забираю свої вазони, забираю ось цю музичну бумбаксу. І мені треба тут пропилососити, щоб тут було чистенько. І тоді ми візьмемося до наряджання нашої красуні.
Ось, забираю ще ось з каміну свої вазони, деякі декорації забираю і будемо потрошки все розпочинати. Ось ці іграшки я зберігаю ось в таких пластикових коробках. Це дуже зручно. І ось зараз ми з чоловіком будемо нашу ялиночку, як кажуть, збирати по частинках. Вона досить тяжка, у неї такі звисисті гілочки, і вона має гірлянди ледовські, що дуже добре, тому що вона досить забирає мало світла і гарно дуже світить. Я стараюся її відразу розпушити, тому що вона все-таки була в коробці, залежалася за цілий рік. Цю ялиночку ми придбали рівно рік тому, коли купили будинок. Всі інші роки ми ставили свіжу ялинку, їздили або на ферму, або отут в господарських магазинах придбали. Але минулого року, коли ми купили будинок, ми вирішили, що ми хочемо мати штучну, красиву, одну з гірляндами, які світяться, тому що зазвичай ялиночки, які тут продають, вони за три тижні і починають дуже сильно сипатися, і після цього дуже-дуже багато є прибирання. А ось штучна вона більш така практична. І якось мені навіть більше подобається, якщо чесно. І ось я зараз гарно все розправлю, кожну гілочку. Чоловік мені тут допомагає, і її треба гарно дуже розпушити, і вона дуже красива, ця ялиночка. Ось ми її включили у розетку, подивитися, як у неї гірлянди, чи всі працюють, чи, можливо, щось не перегоріло. Ну, як бачите, що все добре. Під низ я стелю ось такий штучний а, ковричок, це є штучний сніг, можна так назвати його, або фартушок, як ми його називаємо. І він є з такої дуже-дуже м'ягенької ватки штучної. І зверху на нього в мене є новорічний фартушок, такий білий у срібні сніжинки. Ось чоловік тут танцює, Веселить мене, було нам з ним весело. І починаю наряджати потрошки. Трошки сама, трошки чоловік приходив, мені допомагав. Але я дуже люблю цей процес. Ось у нас є така зірка красива на верхушку. А мене е, такі моменти дуже розслабляють. Я люблю створювати красоту навколо себе, і воно мене дуже заспокоює. Я маю своє бачення е, того, як це має бути. І в цьому плані чоловік погоджується зі мною завжди, тому що він знає, що я, е, так як я зроблю, це буде ідеально і всім буде подобатися. Ось дивлюся, як мені краще повісити, які кольори використовувати. І прийшов ще старший син, мені трошки допоміг повісити декілька іграшок. І цього року я використала кольори срібний, білий і такий синюватий. Мені здалося, що це буде дуже красиве таке поєднання цих кольорів. Цьому, чомусь цього року бачилось мені іменно так. От показую вам а, іграшку, яка з мого набору, з якого, якщо ви бачили в попередніх відео, подивіться, будь ласка, я там робила закупи новорічні, і це були ось іграшки звідти. І як же без Ніколасика нашого, це головний помічник, який від мене не відходив той вечір, був цілий час там, сидів під ялиночкою, мені допомагав. Котик дорогий наш, це тепер буде його улюблене місце. Ну і ось ще Санта, як же ж без нього, це ж самий головний герой новорічної казки, різдвяної казки. Ось такий красивий в мене є. І будиночок з підсвіткою, теж його дуже люблю. І ось такий в мене вийшов ще камін, який я наряджала, якщо ви пам'ятаєте, гірляндою, яку купувала. В минулому відео я показувала. І доклала до нього так само декілька ще декорацій. Ось мої бомбони найкрасивіші, мені підійшли сюди, дуже ними задоволена.
Як ви бачите, мої шишки теж сюди дуже гармонійно вписалися. І в мене є ось такі ангели. Це подарунок моєї мами, яка мені колись їх передала з України. І ось а, фотографія у рамочці, яку ми з вами бачили в минулому відео, яку я придбала. Ось така краса в мене вийшла. Ще одним штрихом є це смачні новорічні цукерки. Я маю ось таку цукерницю. Люблю її дизайн, дуже оригінальний. Ось запалюємо ще свічку, щоб була гарна атмосфера і відчуття дійсно такої різдвяної казки. І ось такий результат у мене вийшов. На завершення я, звичайно, заварюю собі ще гарячий шоколад з вершками і корицею. Це дуже смачно. І ось наша різдвяна казка є створена. Буду на цьому я завершувати своє відео. Я сподіваюся, вам сподобалося. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку. Напишіть коментар, чи вам сподобалася моя декорація. І всім щиро бажаю миру, добра. Не забудьте поставити в своїй оселі також ялиночку або гілочки. Це дуже приємно мотивує людину, це відволікає і створення хоч трошки новорічного настрою піднімає нам, людям, наші, в наших серцях це тепло, це добро. Тому обов'язково створіть собі хоч маленьку, але казку. Всіх обіймаю, всіх люблю, бережіть себе і своїх рідних. І до нових відео. Всім па-па!